Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Народні депутати, які обиралися від забороненої партії «Опозиційна платформа за життя», мають звання Героя України і статус академіків. Один із лідерів О П З Ж, колишній регіонал Юрій Бойко, досі має звання Героя України. Про це повідомив рух «Чесно». Звання Бойкові присвоїв другий президент Леонід Кучма у дві тисячі четвертому році. Тоді Бойко очолював «Нафтогаз» і домовився про газові заборгованості перед Росією і Туркменістаном. Влітку дві тисячі четвертого Кучма відзначив Бойка орденом «Держава» і присвоїв звання Героя України. В указі це сформульовано так: за визначні особисті заслуги перед українською державою у розвитку паливно-енергетичного комплексу, багаторічну самовіддану працю. Бойко – фігурант корупційного скандалу дві тисячі одинадцятого року, який у ЗМІ відомий як «Вишки Бойка». Його підозрюють у причетності до закупівель двох морських бурових вишок через офшорні компанії, зокрема держкомпанія «Чорноморнафтогаз», яка на той час перебувала у підпорядкуванні міністерства під керівництвом Бойка, за результатами тендеру купила ці вишки. Збитки держави від цієї покупки оцінюють у чотириста мільйонів доларів. У дві тисячі дев'ятнадцятому році на той час кандидат у президенти Бойко разом із очільником політради О П З Ж Віктором Медведчуком зустрілися із прем'єр-міністром Росії Дмитрієм Медведєвим і головою правління «Газпрому» Олексієм Міллером у Москві. До речі, ми досі не розуміємо, у єдиних новинах на телебаченні спокійно можна побачити члена проросійської зараз забороненої опозиційної платформи «За життя», але там майже нема місця представникам патріотичної європейської солідарності. Доходить до гірко смішного. Народна депутатка від Євросолідарності Ірина Геращенко розповіла, як нещодавно її вперше за багато місяців запросили на національний телемарафон, але раптом виникли технічні проблеми і запрошення скасували. Знаючи безкомпромісність пані Геращенко, неважко здогадатися, з чим пов'язані ці технічні перешкоди. Водночас колишні члени вже забороненої проросійської партії О П З Ж, багато з яких стали відкритими колаборантами або просто втекли, все частіше з'являються в єдиних новинах. Виходить, що заборонили не партію, а лише назву, а її діячі і далі розповідають, як нам жити. При цьому патріотичні телеканали «П'ятий», «Еспресо», «Прямий» відключили з цифрового ефіру, зате деякі ведучі з колишніх каналів Медведчука є в єдиних новинах і балакають там із колишніми ОПЗЖистами. ОПЗЖисти мають понести моральну і політичну відповідальність за те, що їхня партія стала кублом колаборантів і зрадників, що їхні вожді їздили на поклон у Кремль і всі вони роками просували проросійський порядок денний. Чому така лояльність Офісу президента до фактично антиукраїнських політиків? Напевне, тому що вони швидко перевзулись і дають голоси за потрібні банкові закони. З цього приводу дивуються політики і колишній міністр Павло Розенко. З одного боку бачимо, як президент України дякує нашим Зе Ес У в Ізюмі за звільнення Харківщини від рашистських військ. І це правильний крок. У той же час на державному контрольованому Офісом президента національному телемарафоні єдності віщає черговий рашистський колаборант із фракції О П З Ж.
З тієї, яка прославляла Путіна і Росію. У нас рашисти і зрадники отримали індульгенцію вже. Це нормально? Це так має бути. Чекаємо на включення Ківи в нацтелемарафоні, іронізує він. Наприклад, нещодавно в національному телемарафоні українці могли бачити нардепку Тетяну Плачкову із колишньої О П З Ж, яка ще за тиждень до війни закликала не демонізувати Росію. І якщо О П З Ж заборонили, то як так, що її представники знову бажані гості в цензурованому Банковою ефірі? Дивується у свою чергу Ірина Геращенко. Члени партії «Європейська солідарність», які воюють у Зе Ес У, висловлюють своє обурення такою всеядністю журналістів. А в слоті Суспільного ведучі включають представників партії Шарія, ще одна заборонена проросійська сила. Зі звільненого Куп'янська. Ну це ж безумство. Наші партійці з Харківщини, які з першого дня мобілізувалися в Зе Ес У, просто в шоці, каже вона. Європейська солідарність виступає з рішучим протестом повзучої легалізації забороненої партії, продовжує пані Геращенко. Якщо ми говоримо про те, що всі росіяни мають понести відповідальність за політику Путіна, то і всі ОПЗЖисти мають понести моральну і політичну відповідальність за те, що їхня партія стала кублом колаборантів і зрадників, що їхні вожді їздили на поклон у Кремль. І всі вони роками просували проросійський порядок денний. Наша велика помилка дві тисячі чотирнадцятого року – ми дозволили тим, хто тяг «руський мір», залишитися в українському політичному просторі. Невже і ця страшна війна нічому нас не вчить? Спільні голосування «Слуг народу» та О П З Ж у Верховній Раді примушують все забути і на все заплющити очі. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.